Висока температура та крапельниці. Олександр перебуває в інфекційній лікарні, але це не грип. Звичайна застуда призвела до гострого бронхіту.
Розпочалося все, як звичайна простуда, е, біль в горлі, а потім почала, ну, рости температура. Ну, росла, росла і давали мені препарати е, ну, на основі парацетамола. Але це не допомагало нічого. І росла і росла температура весь час. Потім визвали скору і так сюди й попав.
У палатах інфекційної лікарні порожньо, хворих на застуду – одиниці. Про вірус Гонконг тут знають. Лікарі кажуть, штамом H три N два вже мали справу в дві тисячі чотирнадцятому році. Цієї зими очікують і на інші віруси.
Такие вирусы. Это вирус наш А H один Н один, тот, который в две тысячи девятом году мы с ним встречались. Гонконг вирус, это H три Н два, это тот, с которым мы встречались в две тысячи четырнадцатом году. Э, Брисбен, грипп Б, тот, с которым и вы уже слышали, и все слышали, мы уже встречались с ним. И Пикерс, это тот, который тоже имел место в предыдущие годы.
Інфекціоніст Людмила Калініченко каже, заповнені палати у лікарні очікують з настанням холодів, а це кінець листопада, початок грудня. Тоді вірус, ймовірно, почне лютувати. Нині ж в області навіть сезонні інфекції не перевищують епідпоріг. Щоб уникнути хвороби, полтавцям лікар радить.
Полівітаміни, здоровий спосіб життя. І якщо підвищується температура, з'являються перші ознаки ГРВІ, тобто нежить, перхотіння в горлі, кашель, перш за все звертаємося до сімейного лікаря.
Не такий страшний грип, як його наслідки. Якщо вчасно не звернутися за допомогою та не вакцинуватись, можливе запалення легень, попереджає лікар Лідія Войтенко. Крім пневмонії, бувають інші ускладнення – менінгіти та бронхіти.
Особенно обращаю внимание к группам риска. Вот те люди, которые старше шестидесяти пяти лет, те люди, которые имеют хронические заболевания легочной системы, сахарный диабет, гипертоническую болезнь, ожирение.
В аптеках всередині жовтня очікують на сироватку з антигенами до нових штамів, котрі загрожують полтавцям цієї зими.
Вакцин від грипу в нас немає. Беруть противовірусні більш новірін, гропринозин, амізони, римавіри.
Опитані містяни вакцинуватися не поспішають, при застуді надають перевагу народним методам лікування.
П'ємо чай, паримо ноги і сидимо вдома, щоб нікого не, щоб нікого не заразити.
Чаєм.
А ще як?
Інколи ліками.
Лимон з цибулею з медом. Ну, крапельки в носа, ну, горло побризкать, просто настрій хороший, лимон до чаю, да ну маса альтернатив.
Нагадаємо, минулого року на грип перехворіло більше п'ятнадцяти відсотків жителів Полтавщини. Серед ускладнень найбільше була пневмонія. Юлія Кравець, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.